Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу коротенько розповісти, як допомогти рослинам легше перенести пікірування. Іноді, на жаль, таке трапляється, що провели пікірування, а рослинки на новому місці тривалий час не можуть приживитися, хворіють, а в деяких випадках навіть гинуть. Щоб такого не трапилося, зараз все покроково розберемо. І якщо цього дотримуватись, то з рослинками після пересаджування все буде добре. Але давайте на початку, що таке пікірування і навіщо взагалі його проводити. І так, пікірування рослин – це пересадка сіянців із загального контейнера або густого посіву в окремі горщики або на більшу відстань один від одного. Навіщо проводити пікірування? По-перше, це посилює кореневу систему, після пересадки коріння краще розвивається. Друге, пікірування зменшує конкуренцію рослин за світло, воду і поживні речовини. Третє, пікірування попереджає витягування. Якщо сіянці ростуть занадто густо, вони можуть бути слабкими. І четверте, при пікіруванні вибраковуємо слабкі парости, залишаючи тільки найсильніші рослинки. Я впевнений, з цим все зрозуміло, але давайте перейдемо до розгляду моментів, які будуть допомагати рослинам легше перенести пікірування. Перш за все, використовуємо для пересаджування сіянців легкі ґрунти з потрібним рівнем pH. Саме легкі ґрунти не будуть стояти на заваді розвитку пошкодженої кореневої системи, а рівень pH потрібен бути в районі 5,5-7,0. Кислі або лужні ґрунти використовувати для пересаджування сіянців не варто. Друге, за декілька годин до проведення пікірування проводимо рясний полив сіянців для того, щоб на момент проведення пересаджування сіянці легко відділялися один від одного, мінімально пошкоджуючи кореневу систему. Звісно, коренева система навмисно чи не навмисно все одно пошкодиться. Ось як вони вже переплетені між собою. Від цього нікуди не подінешся. Вони будуть порушуватися, але основна маса коріння повинна бути неушкодженою. Саме якщо ми це зробимо обережно, рослини швидше відновляться на новому місці. Третє. Після проведення пересаджування проводимо полив пересаджених сіянців з використанням будь-якого укорінюючого засобу. Можна використовувати добрива з підвищеним фосфором, наприклад, 13-40-13, плюс додавати будь-який укорінювач на кшталт Радіфарм, Фертірут, Грандіс, Корневін.
або навіть бурштинова кислота. Ось такі та подібні укорінювачі значно покращують відновлення кореневої системи після проведення пересаджування. Наступне. Пересаджування рослин проводимо в похмуру погоду, або зранку, або ввечері. Дуже важливо, щоб при пересаджуванні, після пересаджування на рослини не попадали прямі сонячні промені, тому що вони змушують рослину швидше дихати, випаровувати більше вологи, а пошкоджений при пересаджуванні корінець не в змозі буде поставити потрібну кількість вологи в листя, і листя починають опускатися, рослинка в'яне. В деяких особливо гострих випадках рослина може пересохнути і навіть загинути. Тому пересаджування проводимо в похмуру погоду, а після пересаджені сіянці розміщуємо в затінку, щоб на них деякий час, день, два, три, не потрапляли прямі сонячні промені. Бажано, щоб температура при пікіруванні була приблизно 20, 22, 25 градусів, щоб не було занадто спекотно. Бажано після того, як провели пікірування, пересаджені рослини обробити поверхнево будь-яким антистресовим препаратом на кшталт Мегафол, Аміностар, Вимпел 2 та подібні. Саме така обробка по листу покращує приживленість рослин на новому місці і прискорює їх відновлення. Які рослини не варто пересаджувати при вирощуванні розсади? Це всі рослини гарбузові, такі як огірки, дині, кавуни, кабачки та подібні, дуже погано переносять пересаджування. Тому бажано їх сіяти одразу або в горщики, або в касету, або на грядку на постійне місце. Також погано переносять і деформуються при пікіруванні коренеплоди, морква, буряки, редис та подібні рослини. Їх також краще сіяти або в окремі якісь ємності, якщо вирощуємо через розсаду, або одразу сіяти на грядку. І наостанок, коли краще за все проводити пікірування рослин, відштовхуючись від їх фази розвитку. Все дуже просто, ми дивимось на появу справжніх листячків. Коли з'явився 1, 2, максимум 3 справжніх листячка на рослинці, ми розуміємо, що вже є потреба провести пікірування. Не варто перетримувати рослину і чекати, поки вона переросте. Краще відпікірувати маленькі рослини, і вони швидше приживляться на новому місці, ніж рослини будуть вже переросші, які будуть довго хворіти і важко приживлюватися. Тому, друзі, побачили максимум 3 справжніх листячка, проводимо пікірування.
І виконуємо всі кроки, за які я до цього розповідав. Я впевнений, що переважно більшість цих нюансів, за які я зараз розповів, ви знаєте і без мене. Але все ж таки розпочинається новий сезон. Багато чого могли подзабути. Тому вважаю, що було варто все ж таки освіжити пам'ять і за це все проговорити, щоб нічого не залишити поза увагою. На цьому відео завершую. До речі, хто ще в пошуку якісного професійного насіння або гарних добрив для вирощування рослин, або стимуляторів розвитку коріння і взагалі всього, що допомагає вирощувати рослини, я посилання залишу в описі під цим відео. Можете перейти і обов'язково, я впевнений для себе, що корисне там знайдете і, можливо, це вам допоможе у вирощуванні рослин. На цьому відео завершую. Дякую вам за увагу. Дякую, хто додивився його до кінця. Бажаю вам міцного здоров'я, гарних рослин та мирного неба над головою. До побачення!